Мене звати Зоряна Кирилівна Вахнянин. Я працюю рентген-лаборантом в 5-й міській клінічній поліклініці. Працюю на цифровому апараті флюорографічному. Коли 3 роки тому нам встановили цей апарат, то до нього сказали, що нам треба купити стабілізатор напруги. За цей час, що він у нас стоїть 3 роки, я помітила, що в нас нема ніяких поміх. Апарат працює дуже добре, можна сказати, відмінно. Ніяких збоїв в програмі ніколи не було. Дякую магазину electro100 за надану техніку. Стабілізатор працює на цей апарат Indiascan, це є цифровий флюорограф. Ми використовуємо, ніяких поміх немає, працюємо дуже добре. Задоволені, що ми придбали цю техніку в магазині electro100.